І так, друзі, всім, всім привіт. Коротше, поки що на свіжих емоціях хочу розказати, е, що тільки що вообще було, щоб вообще на будущее, щоб собі заповнити і вообще на, на свіжих емоціях, так сказати, передати, що, що я тільки що відчував. А, коло нас є недалеко, а, ну, такий городок, коротше, е, він в Норт Каролайні знаходиться, Chimney Rock. І там недавно, коротше, случилося наводнення, і там затопило, змило всі бізнеса. Такий ма- маленький такий був е, бізнесовий центр. Ну, такий не центр, якби там багато людей жило там. Ну, коротше, там водою все змило. Я вирішив сьогодні поїхати, подивитися, що там і як. І, коротше, на мотоциклі поїхав, десь в часиків шість виїхав. І там їхав, дивився, там по- ну, ремонт дороги, все таке. І коли я вже туди приїхав, вісім часов, вісім тридцять, і вже так стемніло трошки. І, я, і там, коротше, можна, якщо з Спартенбурга, хто тут місний знає, можна доїхати до Chimney Rock, там вже гори конкретні, тут Ешвіл, і через, і вже тут о, по кругу, так по фрівею, коротше, ну, по кругу так сто-сто двадцять майлів, може, чуть більше. Ну, я приїхав туди, думаю, ну що робити, ладно. Думаю, проїду, поїду вже сюди в Ешвіл, переїду всі ці гори і по горах вернуся вже по фрівею по двадцять шостій е, туди додому. Я зараз знаходжуся на е, Rest Area, оця сразу після Ешвіла в сторону Спартенбург. Сразу це перша нова Rest Area. Ну і коротше, думаю, остановлюся, запишу це відео, бо взагалі інтересно було. Ну там, коли проїхав цей центральний городок, заїхав чуть вище, де вже гори, туди ближче до хребта, і там позмивало дороги. І виходить, односторонній рух є, і поставили світ- сві- світлофори, такі, що на колесах підвозять, ставлять, обично де стройки йдуть. І коротше, їдуть два мексиканця впереді мене, вони там на стройки робили, і вони зараз сюди їхали в Ешвіл, я так поняв, верталися. І я, коротше, ззаді них пристраюся, під'їжджаємо на перший світлофор, ну, нас пропускають, там одні проїхали, ну і ми туди, дві машини, я третій ззаді. <clears throat> Я їх чуть-чуть от відпустив, щоб вони не думали, що я там с- стакер якийсь там їду за них. Ну, коротше, вони приїжджають, дивлюся вдалі, там десь по горах їдемо, ще один оцей світлофор такий, що знову дорогу розмило, там ще таке болото, все таке, хатів немає, нічого, темнота, один цей світлофор. І вони, коротше, приїжджають, мені загорається червоний с- світлофор. Я, я останавливаюсь, ставлю там нейтралку, знаєте, на, на харлях, поки знайшов цю нейтралку. А, стою я, коротше, стою, я не знаю, чи це інтуїція, чи що, ну, думаю, щось, чи, мор, чи щось мені показалося, чи в зеркалах, чи що, ну, щось мені якби щелкнуло, що треба подивитися, от, подивитися, е, подивитися назад. Я розвертаюся, якась така, ну, не тінь чи що. Я так раз, і потім я зрозумів, що в мене просто обірвалося просто всередині, отак, я завмер, в мене просто все померло на секунду. Я розвертаюся, п'ятнадцять метрів від мене отакий медведь, отакий чорний. І він такий ту-ту-ту-ту, коротше, до, до мене, коротше, е, свої мішка косолапий, коротше, на мене лижі точе. Я ще... Коротше, я не знаю, от я- як тракісти поймуть, або в кого щось таке було, коли об- обриває коленвал, чи поршень обриває, чи ще щось, і в тебе просто всередині все це завмирає. Ну, в мене, коротше, оторвало все. Я отако дивлюся, він на мене такий тун-тун-тун-тун-тун. Слухайте, знаєте, це, це не той мі... знаєте, ми привикли, мішка косолапий, там по лісу йде, мен сіськи тут туфаляє, там песенку поет, там дітям на розслабоні, на диванчику розказує, поки там мізинцем бугерси там, так сказать, розкопуємо. Ну це не то діло, це не той мішка косолапий, слухайте, це такий experience був, я говорю. Я дивлюся, і він такий на мене, ту-ту-ту-ту. Слухай, лапи отакі, ну це дика тварина. Я думаю, він би мене там точно уділав би, понімаєте? Я вже наче за ту секунду в мене, в мене в голові сразу пролетіли такі мислі, в мене шльом. Якщо що він мене буде бити, ну максимум він мене там ну, не розгребе, бо шльом, куртка є, але шия, от він, ну, оця, е, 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 як це, спальна артилерія, чи як вона там називається, ну, на шиї, він мене по-любому міг би там, коротше, е, нормально, так сказати, е, пофарширувати, я би там, скоріше всього, витік би. Ну, коротше, я дивлюсь на нього, він на мене, і такий ту-ту-ту-ту-ту, такими перебіжечками, коротше, він біжить на мене. Я, це, це, в мене таке все включилося, як на slow motion. Я, коротше, цю, що карбюратор щось там буває, я не знаю, що з цим карбюратором стало. Дає газу, він щось там то пчихне буває, то може заглохнути цей мотоцикл. Вокруг темнота, червоний світ, два мексиканця уїхали. І тут, коротше, мішка на мене, коротше, я, коротше, це все так було швидко. Я це включаю цю першу передачу, даю газу, і він ще, як завжди, цей карбюратор, чух, щось пчихає, і, коротше, ну, не хоче їхати. Я там давай газу, дивлюся на нього, ага, даю газюри, і він, коротше, поняв, що я його побачив, починаю газувати, і він такий притормозив в сторону і десь там, коротше, через забор. Фу, я по газах і все. Там же червоні світлофори, не червоні, я просто фу-фу, їду, їду, їду. Ну так, якби вже проїхав минут тридцять, мене чуть-чуть вже відлягло, я вже це все перекрутив в голові, думаю, от реально, наскільки я, е, наскільки це було опасно, міг би він мене, чи не міг би він би мене там е, залишити десь в кущах, там, так сказати. Ну, не знаю, така стрьомна ситуація була. Це перший раз в житті, що в мене був такий experience вживу з медведем. Може, люди, хто живуть в горах, в них це більше, ну, е, таке трапляється, що вони бачать медведів туди-сюди. Ну я живу більше там у нас низина в Спартенбург.
Та у нас медведів немає, там максимум, я не знаю, там а, дикі койоти бігають, і то їх тільки зимою десь там чую в полі. Ну а тут а, прям був медведь. Ну, коротше, така історія, думав поділитися. А, ну це класно, це додає оцього драйва, адреналіна. У мене давно не було такого, ну таке життя, що треба тяжко робити, завжди на движенні такому. І вже мало такого, що мене може здивувати. Я часто себе ловлю на думки, що в мене таке, ну, таке беземоційне таке состояние завжди, тому що завжди треба go, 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 go. Робота, то, то, то. Ти завжди зайнятий, навіть вдома, коли маленькі діти. Я вдома ще більше заморююся, ніж на роботі. І таке, ну, состояние завжди устале. Ну тут, коли я побачив цього ведмедя, <laughs> в мене, коротше, пройшло перерождення таке, я просто е, народився знову, так сказати. Я, ну це таке чувство було, я вам, я вам говорю. А, ну, таке, таке. Я зрозумів, що інтересно, це класно, але стрьомно. Треба бути завжди, особливо хто в горах їздить, на мотоциклах завжди, я не знаю, лучше не паркуватись. Я взагалі не знаю, як люди там в палатках сплять. Я, я вже думав, окей, а як в палатці спати? А, вдруг прийде там ночі. Ну, коротше, таке, друзі. Всім хороших виходнів. Все ж, сьогодні у нас п'ятниця вечір. двадцять яке, двадцять перше число, часи не взяв з собою. Всім всього самого хорошого. Люблю вас всіх, обнімаю. Peace be with you.